Трошки про маніпуляції, які я побачила вже в чатах, які після завершення сесії побачила, що у нас соціальними мережами гуляє інформація, маніпуляція про історичну будівлю в центрі міста. Зауважу, що проект рішення, який сьогодні виносився, це була взагалі технічна правка, а це ще восени, відповідно, на сесію виносилось рішення, яке стосувалося оформлення земельної ділянки. Адже те майно, яке міститься на цій земельній ділянці, має сплачуватися податок за землю. Там не була оформлена земля. Міська рада не давала жодних документів ні на які там будівництва чи руйнування того чи іншого. Важливо, в історичному центрі є свій порядок роботи взагалі з такими процесами. Тому там є і тема Мінкульту, і тема дозволів, і тема містобудівної документації. Тому і ще раз кажу, це дуже чутлива тема. Я в тому числі часто говорила і знову наголошу, що історичне архітектурне обличчя міста, його треба захищати, плекати і давати можливість нашому місту виглядати охайно і гарно, але і ще раз, це точно не про шкоду для культурно-історичної спадщини. Ми завжди на зв'язку і в комунікації з нашою громадською організацією Save Полтава. Я їх безмежно поважаю і працюємо з ними разом над такими там питаннями чутливими. Тож, і ще раз наголошу, що це питання, яке сьогодні було, це питання пов'язано з тим, що під даною будівлею є земля, за яку до цього не сплачувалися податки. Це більше ніж 60 тисяч гривень. Я попрошу в міський бюджет, і завдяки такому проекту рішення ми будемо їх отримувати. Відповідно, сплата за землю має відбуватися, як і у всіх, немає якихось виключень. Тож це важливо.